Нас! Відкрите серця і почуйте в цей час.
Сьогодні від нас кожен може почути.
Як сильними нам і здоровими бути!
Звички корисні для спорту вливання!
І не забудьте про харчування!
М'язи свої ви розминайте.
Звички шкідливі враз забувайте! Вас вітає Рада Будянського ліцею! Корисні звички! Наш девіз! Щоб здоровим, веселим бути, щоб усмішка жила на личку, щоби радість життя відчути, май для друзів корисні звички!
Життя вирує. Воно неповторне та прекрасне. Воно як митою росою ранок. Життя вирує, як весна бурхлива. Але в житті лише одне важливе – здоров'я наше, найцінніший дар природи. Ти бережи його, не відставай від моди. Сім'я, здоров'я, спорт, природа, кохання, мрія – все це життя.
Але, на жаль, не кожен це розуміє. Ось, наприклад. Ой, привіт, Настю, сто років не бачились.
Чого ти така замучена?
Та йду з нічного клубу, очі злипаються, ноги заплітаються, а палити так хочу, що в уху трубочку закручується, а цигарки закінчилися, дай хоч затягнутися.
Палити? Та ти що? Мене мої нові друзі так просвітили, що я більше цигарку і до руки не візьму.
Твої легені такі вже чорні, як та сажа, зупинись. Тобі найкращий друг твій скаже, цінуй життя і збережи дівочу вроду і свій рід для українського народу. Цінуй життя!
Ой, та читала про вашу е, шкідливість тих цигарок.
То що, покинеш палити?
Та ні, покину читати.
Ну ось, бачиш, в тебе вже страждає логічне мислення. А ти знаєш, що одна цигарка і твоє життя коротше на п'ятнадцять хвилин.
Одна цигарка, і ти вдихнула два літри диму.
Одна цигарка і через сім хвилин до твого мозку потрапить нікотин. З цього і проблеми з мисленням.
Ой, дівчата, ви мене так налякали, он, аж руки трясуть. Пішли пива поп'ємо, буду стрес знімати.
Ти що, зовсім від моди відстала? Сучасна молодь не п'є спиртні напої.
Тю, а це ще чому?
Тому що алкоголь вбиває. Ось тільки вчора в мене сусід, алкоголік, помер. Лікарі казали, що горілка зруйнувала печінку.
Та то ж горілка, а це пиво. Настя дурного не п'є. Це таки напій, спрагу тамувати.
Як все запущено, ну що, розкажемо?
Розкажемо!
Алкоголю скажем твердо ні, без спиртного ночі всі і дні. А горілка, пиво не для нас, бо здоров'я обирати час. А ми здоров'я обираємо, джерельну воду чисту ми п'ємо. Повір, вино і пиво це біда, а ми бажаємо тобі добра.
Дівчата, ну ви взагалі чудні. Палити шкідливо, пити не можна. Що ж тоді робити? Як розслаблятися?
Спортом займатися!
Та яким ще спортом? Я у школі он фізкультуру прогулюю, навіть не знаю, з чого починати та спортом займатися.
Як і з чого? І зарядки!
Ого, дівчата, після вашої зарядки я ж прокинулася, куди і втома ділася. Ну що, дівчата, вмовили. Кидаю шкідливі звички, міняю спосіб життя. Тепер мій вибір – корисні звички.
Вчені розрахували, що нормальна тривалість життя людини сто п'ятдесят років.
Тривалість життя людей у високогір'ях Кавказу сягає сто двадцять років.
Багато видатних людей минулого творили і працювали в поважному віці дев'яносто років.
Зараз середня тривалість життя європейців вісімдесят два роки.
А середня тривалість життя українців сімдесят один рік.
Подивіться на ці цифри і задумайтесь.
Чому наше життя таке коротке? Тому що багато хто сам собі його вкорочує вживання алкоголю, нікотину та наркотиків.
Ми свою місію виконали, а вибір за вами, якщо...
Ти молодий, завзятий, кмітливий.
Ти сповнений сил та енергії. Ти маєш багато мрій, бажань, задумів.
Ти хочеш осягнути все і зрозуміти.
Ти мрієш про успіх, кохання, щастя.
Ти людина нового тисячоліття.
Тобі подобається бути здоровим?
Тоді приєднуйся Нас багато.
І ми обираємо здоров'я! Ти шкідливих звичок тенета, псуємо здоров'я своє і життя, але ж на найкращій планеті ми проживемо своє майбуття, за гори, за море, за вітер. Подякуємо нашим любим батькам за сонце, що ясно нам світить, та більше за все, за життя, за життя. Звички шкідливі, здоров'ю нашкодять, будь конкретні, це нам не підходить. Цінуємо здоров'я, цінуємо світ, цінуємо молодість і пишний світ, та більше за все, цінуємо наше щасливе майбутнє життя. З вами була команда Будянського ліцею «Корисні звички». До нових зустрічей!